Для цукерок у вас багато тепер буде цей. Так. Що, можете чотири? Зробіть чашечку, щоб чайок було з чашкою. То це вже буде така нормальна піала для борщу. Маленький чашечка. Ми
Я кажу, бомба просто.
Поросятко. Так. Буде ручечка в чашечці? Ні?
Ручка має бути.
Подумайте, подумайте.
А як тепер ручку робити?
Так, дивіться, беремо шматочок глинки, відірвали і отак катаємо. Якщо треба, да, трошки притисли, якщо вона як зі стрічки, да, такої, або більш кругленька, ви її отут згладжуєте теж пальчиками і формуєте оцю площинку, якою вона буде кріпитися. А далі ми маємо зробити таку махінацію з ручкою, зробити надсічки на місцях з'єднання. Ручку, де ми її кріпимо і куди ми її кріпимо. Ці надсічки допомагають. Не має мати гострих кутів, ну, гострих моментів, добре? Бо зараз глина м'яка, але після випалу вона перетвориться на кераміку. І вона може бути дуже гостра.